Скільки відсотків прибутку ви отримуєте при інвестуванні в сонячні і вітрові станції? Чи вигідно інвестувати в енергетичні проекти? Про це сьогодні поговоримо на каналі Мінфін. Я Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. Поїхали! В першу чергу скажу, що це дуже актуальна тема інвестиційна, будівництво, введення в експлуатацію і, власне, експлуатація вітрових сонячних станцій, навіть біопоршневих і газотурбінних установок. Чому? Зараз великий дефіцит електроенергії в Україні через обстріли країною-агресором і, відповідно, тариф дуже підвищився. Якщо порівняти рік назад, по чому покупали бізнесмени, підприємці електроенергію і зараз, то тариф майже в два рази виріс. Тобто на сьогоднішній момент купити електроенергію на своє підприємство, ми кажемо про промисловість, склади і так далі, навіть офіс, купляє по приблизно 6 гривень без ПДВ. Минулого року це було приблизно 3,5 гривні без ПДВ. Тобто тариф дійсно збільшився. Електроенергії не вистачає. Імпортована електроенергія, вона дуже дорога, там 15-20 євроцентів за 1 кВт годину. Її не вистачає, тому що є пропускна здатність на кордоні з Україною. Тому, відповідно, це на наступні декілька років буде точно непокритий дефіцит електроенергії. Як його закрити? Побудувати з відновлювальних джерел, тобто сонце, вітер і зелений водень, колись це буде теж актуально в Україні, побудувати станції, запустити їх і віддавати електроенергію або бізнесу, або певним комунальним підприємствам, які керуються міськими радами, або віддавати в мережу Укренерго, але тут зіроньку поставимо, ще це не дозволено законодавством, але ми знаємо, знов-таки, що цього року мають ввести цей дозвіл, по суті, дозволити генеруючим потужностям, тобто компаніям, які генерують сонячну або вітрову електроенергію, віддавати в ринок, тобто продавати в ринок свої там надлишки, наприклад, електроенергії. І це дозволить будувати такі бізнеси. Значить, що ми маємо з точки зору пільгових кредитів або грантів, які зараз у нас є на будівництво сонячних станцій? Така коротка довідка, щоб ви розуміли, що домогосподарство, яке там частна будівля, приватний будинок, наприклад, може поставити собі сонячну станцію на дах чи поруч з будівлею до 10 кВт є кредит від державних банків на 480 тисяч гривень під 0% на 5 або 10 років. Це дуже класні умови і, в принципі, цього має вистачити, щоб ви свій приватний будинок зробили повністю автономно з точки зору електроспоживання. Для бізнесу також вже почалися програми пільгового кредитування, і по програмі 579 можна взяти до 150 мільйонів гривень на 10 років бізнесу гроші на будівництво власної вітрової або сонячної електростанції. Ну, але ж ми знаємо, не всім дають кредити 579. По-друге, є ліміти у банків, у когось вони вже в цьому році закінчилися. По-третє, ви маєте показати свою фінансову звітність за останні 3 роки, ви маєте бути досить прибутковою компанією, маєте показати свій гарний кредитний рейтинг та історію, тому десь там 50% випадків відмовляють банки у кредитах таких, тому тут немає гарантії. Ну і нещодавно наш уряд також ввів таку програму, що на термін 5-7 років можна взяти кредит, це для великого бізнесу, звичайно, на суму понад 150 мільйонів гривень по ставці 13,5 річних у гривні. Що, в принципі, за умов такої девальвації гривні нормальною є ставка, але знов-таки, хто отримує такі кредити? Тільки найбільші компанії, які ви бачите там топ-100 найбільших компаній по рейтингу Open Data Bot чи там Forbes. Тому для малого середнього бізнесу не дуже актуально. Це щодо кредитування пільгового. Тепер, власне, про бізнес-модель і скільки можна заробити, якщо поставити в певному місці станцію, домовитися з клієнтами про прямі контракти, наразі тільки так можна це зробити, і почати заробляти. Декілька цифр, щоб розрахувати цей бізнес-кейс. Значить, беремо як вводні, що тариф, по якому ми зможемо продавати електроенергію, а ми як з вами дивимося очима власника сонячної станції, для спрощення візьмемо цей кейс, 6 гривень за 1 кВт годину на сьогодні, без ПДВ. Це такий тариф, він складає приблизно там 0,14 євроцентів на сьогоднішній момент за 1 кВт годину. Значить, відрахуємо звідси витрати на обслуговування сонячної станції, на її охорону, адміністративні витрати, значить, опекси, податки. Вийде приблизно 5 гривень, 5 гривень, тобто це чистий прибуток, який в середньому кожен місяць ви можете отримати з 1 кіловат-години вироботеної електроенергії. Значить, скільки коштує побудувати зараз електростанцію, сонячну електростанцію під ключ? Тобто це проєктування, замовлення матеріалів, будівельні роботи, монтаж, введення в експлуатацію. Ясно, у вас має бути певна ділянка або, наприклад, склад, на даху якого можна розмістити під певним кутом сонячні панелі. Приблизно зараз вартість встановленої вже потужності складає за 1 кВт годину 450-500 доларів за 1 кВт годину. Дуже сильно ціни впали завдяки масштабному виробництву у Китаї. Тому це позитивна новина для окупності проєкту. Значить, яка ціна буде продажу, ми сказали, приблизно 14 євроцентів, але ми беремо навіть в кейсі цьому трошки понизимо ціну 12 євроцентів за 1 кВт годину. Тому, якщо взяти середню вироботку електроенергії, да, скільки можна кіловат годин з цієї панелі взяти там, потижнево, помісячно, взяли ми коефіцієнт зимою, що менше генерується електроенергії, то приблизно 250 доларів на рік заробить вам, по суті, панель потужністю 1 кВт, яка нам коштувала, нагадаю, ну, приблизно 500 доларів. Тобто в даному випадку ми бачимо, що окупність такого проєкту, знов-таки дисконтуємо на якісь там несприятливі погодні умови, то виходить 2,5 роки. Тобто чистий прибуток 250 доларів з 1 кВт встановленої потужності вашої сонячної електростанції, а вартість будівництва під ключ 500 доларів, да, нагадую. Тому навіть якщо там за поганих умов, якихось додаткових витрат і так далі, то приблизно 2,5, ну 3 роки максимум зараз за поточних цін буде окупність вашого проекту, а саме будівництво і продаж електроенергії через сонячну станцію. Якщо ми подивимося на вітрову електроенергію, побудувати вітрову станцію, це буде дорожче і, відповідно, окупність довша. Якщо не брати так детально цифри, як на сонячній станції, то відразу скажу, ми прораховували цей бізнес-кейс приблизно 5 років на сьогоднішній момент, знов-таки за поточних цін, які ми взяли в цьому кейсі, буде окупність вітрової станції. Але її побудувати дорожче, тому що приблизно 700-750 тисяч доларів за 1 мегаватт встановленої потужності під ключ коштує вітрова станція. Ну, 750 доларів, да? Не 500, а 750, тобто в півтори рази дорожче. І друге, треба знати, де її ставити, тобто складніше обрати розу вітрів, щоб правильно спозиціонувати цю вітрову станцію, щоб вироботка була досить потужною. З сонцем трошки легше, тому що, в принципі, навіть там у Волинській області, де у нас індустріальні наші парки NOVO, там теж нам порахували цей кейс, і окупність склала там 2,5-2,7 років. І, відповідно, з вітром трошки складніше, тому що зараз велика черга у європейських замовників і в Америці на, власне, двигуни вітрові. І зараз Європа дуже активно встановлює великі там 100-метрові вітрові станції, тому до України вони там можуть черга складати там 1,5 роки. Значить, це що стосується кейсу і потенційної інвестиційної привабливості даного проекту. Які тут рекомендації і роздуми вголос? Значить, які проекти цікаві? Цікаві проекти великі, тому що побудувати станцію 100 кВт на 100 кВт не цікаво, недостатньо буде cash flow, більше буде постійних витрат, адмінвитрат на обслуговування і експлуатацію, ніж там потенційного прибутку чистого. Тому цікаві проекти від 1 МВт. 1 МВт, знов таки, по нашій формулі, це від 500 тисяч доларів. Ясно, що одна людина може не потягнути таку велику, якби, інвестицію. Тому зараз, от, наприклад, в нашому індустріальному парку NOVO ми такий проект якраз проєктуємо, щоб можна було декільком інвесторам вкластися і отримати прибуток від такого цікавого проєкту. Але це буде спільна інвестиція в єдину товку інвестиційну, яка, власне, буде володіти всією сонячною станцією. І другий момент цікавий – це батарея, тобто storage, да, де накопичується електроенергія, тобто ж її можна відразу згенерувати і віддати в клієнту, який поруч стоїть завод там, або склад, або в ринок, коли дозволить законодавець віддавати в ринок. І все, і забути про це, продати і отримати гроші там, згідно з контрактом. А є інша бізнес-модель, коли ви будуєте поруч зі станцією ще станцію накопичення, да, так званий storage. Це коштує грошей. За 1 кіловат зберігання електроенергії теж доведеться викласти інвестору приблизно 450-500 доларів, тобто десь один до одного щодо станції генерування електроенергії. Але що тут, який плюс? Ви зможете гратися на високих цінах, тобто можна буде продавати умовно не по 12 євроцентів, закладати в бізнес-модель, а по 14-15, тому що цікавість в цьому, що ви можете виходити на ринок і продавати по пікових цінах, коли є жорсткий дефіцит електроенергії. Тоді, відповідно, на ринку електроенергії України ціни зростають. Тобто це є, по суті, така стратегія продажу по високих цінах. Але, знов-таки, окупність тут може бути Точно така, може бути навіть трошки гірша, ніж просто генерації, тому що інвестиції в два рази більше, да, якщо ви ставите поруч батарею накопичення електроенергії. Тому тут вже треба дивитися залежно від клієнтів прямих, з ким є договори, залежно від ринку, тобто тут вже включається багато інвестиційних нюансів. Ну, що ще сказати наприкінці? Рентабельність таких проєктів, от чиста рентабельність ваших інвестицій складе на сьогоднішній момент, знов-таки, за умов поточних цін і проекції, що ціни будуть зберігатися або трошки зростати, 25-30%, що дає, відповідно, окупність там до 3 років. Це дуже цікаві проекти, це енергетика, це класна стратегічна інвестиція. Енергетика, особливо зелена, буде розвиватися. Це майбутнє всієї Європи. Ви знаєте, що до 2030 року переходить Німеччина повністю на зелену енергетику, тобто не використовує викопні джерела генерації електроенергії. Тому це майбутнє України. Повірте мені, через 10 років буде набагато більше сонячних станцій, вітрових станцій, потім зелений водень буде теж заводи. Тому енергетика, споживання зростає у розрахунку на душу населення, тому що більше гаджетів, автомобілі, промисловість знов-таки переходить. А станції і вітрових станцій треба більше. Тому галузь цікава, рентабельність, я вважаю, захмарна на сьогоднішній момент. Законодавство ще дописується, я думаю, що приблизно через рік-півтора буде ще кращі умови для продажу на ринок такої зеленої енергетики. Ну і відповідно зараз ті команди, інвестиційні проекти, які встигнуть правильно сформуватися, структуруватися і швидко побудувати і налагодити прямі продажі з великими клієнтами, з заводами, з іншими промисловими об'єктами, такими як там біля якихось, наприклад, індустріальних парків, будуть дійсно відчувати себе дуже добре, тому що, знов-таки, окупність там 2,5-3 роки, зараз об'єктивно мало таких проєктів, які мають гарантований, майже гарантований cash flow. Тому думайте. Сьогодні ми проговорили з вами цифри і рентабельність і суму інвестицій, необхідну для заходу в такий інвестиційний проєкт. Якщо вам цікаво, звертайтеся до нашого бюро і бажаю вам розумних, цікавих і безпекових інвестицій. До зустрічі!